Привіт, мене звуть Андреа з компанії SenseFlight. У цьому підручнику я покажу вам, як запустити свій ЕБ. Як тільки на твоєму піто загоряється зелений вогник, це означає, що безпілотник готовий до зльоту. Ще раз перевірте з'єднання сервоприводів і альянсу. А ще перевір напрямок вітру. Зараз у нас дме південний вітер. Так що я хапаю його ось тут, у з'єднувального вітрового корпусу, піднімаю вгору і направляю ніс за вітром. Я тричі струшую його вперед-назад, і індикатор загориться синім, поки двигун обертається. Як тільки загориться зелений індикатор, нахили безпілотник на сорок п'ять градусів, і він стане яскраво зеленим. А тепер зроби крок і підкинь його до неба. Наведіть ніс на вітер. Я тричі струшую його вперед. Загоряється синє світло. Виходь на повну потужність. Продовжуй до тих пір, поки у тебе не з'явиться зелене суцільне світло, зелене відбілювання. Ти це відчуваєш.